Всім привіт! Викладний френч, частина 3. Зняття старого матеріалу пропускаю. Починаємо одразу з викладки полігелем. Інколи випадаю з кадру, вибачайте, бо тільки вчуся знімати відео. Викладаємо полігель притискуючими рухами обережно біля кутикули. З одного боку формуємо одразу лінію посмішки. А з іншої сторони робимо вигин, який вам подобається, і пригладжуючими рухами виконуємо вирівнювання. Вибираємо колір, який нам подобається, і промазуємо бокову частину цієї нової лінії нашої. Тепер беремо менший шарик полігелю і викладаємо іншу частину нашого френчу. І знову формуємо лінію посмішки з іншої сторони. Гарно витираємо липкий шар і будемо опилювати лінію посмішки. Обов'язково порівнюємо вусики на всіх пальчиках, щоб вони були на одній довжині. Робимо поверхневий опил нашої посмішки, щоб виявити всі нерівності.
Знову беремо кольоровий гель-лак і промазуємо всю лінію посмішки, всю її висоту. В цьому варіанті френчу я не спускала темний колір трохи на свій ніготь. Беремо капельку гелю густого і пилочкою, змоченою в дезрозчині, допомагаємо собі розрівнювати цей гель. Перевіряємо, щоб гель гарно зайшов у самі куточки вусиків. Стираємо липкий шар і будемо допомагати собі твердосплавною фрезою опилювати поверхню нігтя. Робимо пилкою поверхневий опил, робимо чітку форму. Після цього етапу у нас повинен вийти чіткий квадрат. Я трохи перестаралася пилкою, тому додаю трохи гелю. І знову підсушую, і знову робимо опил.
Обов'язково твердосплавною фрезою робимо тоненький торець і дивимося, щоб під нігтиком було все чистенько і гладенько. Взяла гостреньку фрезу і випилюю там, де не достала інша фреза. Тепер приступаємо до апаратного манікюру. Дивимося цей процес без озвучки. Трохи перетерла кутикулу, тепер беремо кровоспинний засіб і робимо чудо.
Засіб використовуємо тільки на шкірі, якщо попаде на матеріал, буде відслоєчка. Залишилось покрити топом, і робота готова. І ось такий гарний нігтик у нас вийшов.